Пропоную вашій увазі сумки-укладки для зберігання будь-чого. Є велика, є маленька. Можна туди зберігати і шампури для пікніку, різноманітне обладнання, яке вам потрібно, в гаражі використовувати будь-де. Велика сумка у нас на дванадцять карманчиків. Маленька сумка у нас на вісім карманчиків. Ось вашій увазі. Карманчики доволі широкі. Шириною вони десять сантиметрів на вісімнадцять. Вони всі однакові. Маленька сумка-укладка довжиною сорок сім сантиметрів. Ширина в них однакова сорок п'ять. Велика сумка-укладка довжиною сімдесят чотири сантиметри. Зберігаємо сюди все, що нам потрібно. Воно буде акуратно. Скручуємо і зав'язуємо. Все буде безпечно, не буде травмувати, рвати, різати. Якщо вам потрібно більше, щоб було схованок, велика сумка-скрутка. З надійного матеріалу він миється, водонепроникний. Чекаємо закупок. Дякую.